Дякую, Галина Анатоліївна. Ми дійсно завершуємо програму першого майстер-класу, поки наші колеги очно відпрацьовують навички на другому майстер-класі. Ми хотіли б, щоб не втрачати час, вже відповідно підвести певні підсумки і в майстер-класі, і взагалі заходу, і в кардіології, які відбулися в цьому році. І хотіли б представити останні рекомендації Європейського товариства кардіологів, які були оголошені на щорічному конгресі європейському кардіологів, який проходив наприкінці серпня цього року. І, відповідно, там вперше були публічно оголошені, вони обговорені і, відповідно, вже опубліковані в європейському журналі «Серця» рекомендації, які стосуються хронічних коронарних синдромів. Тому у сьогоднішній нашій фінальній лекції хотів би підкреслити всі ті новини, що є щодо ведення цієї категорії пацієнтів, тим паче, що новин є доволі багато. І прослухавши цю доповідь, ви дізнаєтесь, власне кажучи, сучасні погляди на те, що таке є хронічні коронарні синдроми, якою є сучасні погляди щодо патофізіології ішемії міокарда, клінічних проявів, які засади вибору початкового діагностичного оцінювання в таких пацієнтів, яких ми підозрюємо на хронічний коронарний синдром, які є сучасні підходи до менеджменту, зокрема, як немедикаментозних засад, такі як корекція способу життя, так і фармакотерапії та, зокрема, реваскуляризації міокарда при хронічних коронарних синдромах. Отже, вже анонсовані сьогодні мною настанови з менеджменту хронічних коронарних синдромів, в яких було запропоноване нове визначення, ну, верніше кажучи, переглянуте визначення, оскільки вперше термін хронічний коронарний синдром він з'явився 5 років тому в рекомендаціях 2019 року тих же Європейського товариства кардіологів, а цього року вони, відповідно, вже переглянуті у зв'язку з отриманням нових даних. Отже, відповідно до того визначення сучасного, яке було запропоновано в останніх рекомендаціях, хронічні коронарні синдроми – це низка клінічних проявів або синдромів, які виникають внаслідок структурних та або функціональних змін, пов'язаних з хронічним ураженням вінцевих артерій та або порушеннями мікроциркуляції. Підкреслюю, що ці зміни можуть спричинити транзиторну, оборотну невідповідність потреб міокарда і можливості коронарного крову щодо їх задоволення, яка призводить до гіпоперфузії ішемії, що зазвичай, але не завжди, провокується фізичним навантаженням, емоціями або іншим стресом і може проявлятися як стенокардія, дискомфорт у грудній клітці, задишка або навіть перебігати безсимптомно.
В рекомендаціях підтверджують, що стабільність протягом тривалого періоду часу, яка характерна для хронічних коронарних синдромів, все одно, незважаючи на це, вона з часом часто може прогресувати і призводити до дестабілізації і, відповідно, з розвитку гострих вже коронарних синдромів. І також розмежовується термін захворювання, тобто там є в англійській мові chronic coronary syndrome, тобто хронічний коронарний синдром, і є поняття chronic coronary disease, тобто хронічна коронарна хвороба. Тобто термін захворювання стосується наявної коронарної патології, тоді як термін синдром стосується клінічних проявів. Клінічні сценарії. Бачите, що перебігати хронічні коронарні синдроми може бути різним чином. Це може бути наш, от по центру, ви бачите, найверхніше коло, це наша традиційна, класична ситуація, це стрес-індукована стенокардія або еквівалент пацієнта з обструктивною ішемічною хворобою серця. Це може бути варіант ANOCA або INOCA, тобто стенокардія без обструктивного ураження вінцевих артерій, або ж ішемія без вінцевого ураження вінцевих артерій. Це може бути варіант безсимптомного перебігу, коли при проведенні або анатомічного, або функціонального тестування були виявлені ознаки, характерні для хронічного коронарного синдрому, або ж там, якщо це анатомічне, це виявлені відповідні стенози в коронарних артеріях, або ознаки ішемії при функціональному тестуванні. Далі, інший варіант – це фаза стабілізації вже у пацієнтів, яких був гострий коронарний синдром, проведене через шкірне коронарне втручання або аортокоронарне втручання, аортокоронарне шунтування. Або останній варіант клінічний – це дисфункція лівого шлуночка або серцева недостатність ішемічного генезу. Механізми також сьогодні, якщо ще декілька десятиліть тому у нас в центрі уваги, в центрі фокусу патогенезу стояло фіксований стеноз коронарних артерій, то сьогодні ми можемо бачити, що це може бути різні і зміни на мікроциркуляторному рівні, і вазоспазм, ендотеліальна дисфункція тощо. Отже, покроковий підхід до початкового менеджменту осіб з підозрою на хронічний коронарний синдром. Сучасні рекомендації запропонували 4 кроки.
Перший крок – це загальне клінічне оцінювання. Цей крок фактично має виконувати кожен лікар загальної практики, сімейний лікар. Він має оцінити симптоми, ознаки хронічних коронарних синдромів, провести диференціацію некардіальних причин болю в грудній клітці і виключити гострий коронарний синдром. На цьому етапі має бути зібраний анамнез, проведено фізикальне обстеження, записано ЕКГ, проведені основні лабораторні аналізи, а у випадку потреби і рентгенографія грудної клітки та оцінювання легеневої функції. Отже, в осіб, які повідомляють про симптоми підозрілі на ішемію міокарда, рекомендовано детально оцінювати чинників ризику серцево-судинного, анамнезу характерних симптомів, зокрема початку, тривалості, типу, локалізації, тригерів, чинників, що їх послаблюють, та часу доби. Такі симптоми, як біль у грудній клітці, спричинений емоційним стресом, задишка, запаморочення під час фізичного навантаження, біль у руках, нижній щелепі, шиї або верхній частині спини чи підвищена стомлюваність, варто розглядати як потенційні еквіваленти стенокардії. Лише у 10-25% пацієнтів з підозрою на хронічний коронарний синдром спостерігається класична клініка стенокардії. Бачите, у більшості менш характерні прояви, а у деяких лише ми маємо 10-15 – це прояв лише як задишка при фізичному навантаженні. На цьому слайді дуже детально характеризовані характер, локалізація, тривалість, тригери, ситуації, коли усувається цей біль або тиск в клітці, і які нам, відповідно, підвищують ймовірність хронічних коронарних синдромів, які, навпаки, знижують їх. Ну, наприклад, стискальний біль, який локалізується за грудиною, радіює в ліву руку, наприклад, триває декілька хвилин до 50, спричинений фізичним навантаженням, емоційним стресом, частіше за холодної погоди, на сильному вітрі або спричинений різним емоційним стресом, як тривога, гнів, збудження або нічний жах. І проходить через декілька хвилин після припинення дії тригера і полегшиться після приймання нітрогліцерину, відповідно, цей біль значно підвищує ймовірність саме, що це хронічний коронарний синдром. Відповідно, інші характеристики, вони знижують цю ймовірність. А що ми кажемо про задишку, як ми казали, 10-15% у таких пацієнтів проявляється це як задишка, то бачите, за характером, тригером та ситуаціями, які усувають, також ми можемо або думати, що це скоріше хронічний коронарний синдром, або навпаки, у нас буде якась менша ймовірність, коли маємо шукати іншу причину цієї задишки. Далі, згадував про ЕКГ. Звичайно, ЕКГ Обов'язково маєте записати ЕКГ у спокої, і ви побачите, що клінічна картина або ЕКГ вказує на гострий коронарний синдром, а не хронічний, то треба негайно цього пацієнта направити в відділення невідкладної допомоги або повторно виміряти тропонін крові, бажано з використанням високо- або ультрачутливих аналізаторів для виключення гострого ушкодження міокарду. У всіх осіб, які скаржаться на біль у грудній клітці, якщо не виникла якась очевидна несерцева причина, доцільне проведення ЕКГ у спокої 12 відведеннях, зокрема під час або одразу після епізоду, що вказує на ішемію. І підкреслимо, що використання змін сегмента СТ під час надшлуночкової тахіаритмії, зокрема атріовентрикулярних реципрокних тахікардій, як достовірного доказу обструктивної ішемічної хвороби не рекомендований. Далі, які базові лабораторні тести ми маємо провести? Тобто для стратифікації ризику, діагностики супутньої патології та призначення лікування всі пацієнти мають бути оцінені, зокрема, в плані ліпідного профілю, звищення рівня холестерину ліпідів низької густини, загальний аналіз крові обов'язково проводимо з визначенням рівня гемоглобіну, креатинін оцінюємо швидкість клубочкової фільтрації, глікемічний статус з визначенням глікованого гемоглобіну та або рівня глюкози в плазмі крові натще. У пацієнтів з підозрою на хронічні коронарні синдроми варто принаймні один раз оцінити функцію щитоподібної залози. Додатково варто оцінити оцінювання рівня високочутливого С-реактивного білка та або фібриногену в плазмі крові. Щодо рентгенографії, її варто розглянути пацієнти, які мають ознаки та симптоми, що вказують на серцеву недостатність, з підозрою на гостре легеневе захворювання або з підозрою на аортальні, некоронарні серцеві або інші торакальні причини болю в грудній клітці. Крок 2. Крок 2 – це вже так зване подальше кардіологічне обстеження. Воно включає передтестове оцінювання ймовірності обструктивної ішемічної хвороби серця. В цих рекомендаціях була запропонована вже нова модель цієї оцінювання клінічної ймовірності. Вона була зважена за чинниками ризику, такими як стать, вік, симптоми та кількість чинників ризику. Отже, рекомендую оцінити передтестову ймовірність обструктивної хвороби за допомогою цієї моделі. Для коригування оцінки, отриманої за допомогою її, можемо також використати додаткові клінічні дані. Ну, наприклад, це або результати обстеження периферійних артерій, ЕКГ у спокої, ехо у спокої, ехокардіографія, дані щодо кальцифікації судин під час раніше проведених візуалізаційних тестів. Отже, оцінимо зараз три компоненти цієї моделі. Перший компонент – це оцінювання симптомів. Можемо від 1 до 3 балів. Від 0 до 3 балів оцінити. Тобто біль у грудній клітці оцінюється по балу за тип і локалізацію, за тригер та умови, що полегшують біль. Якщо кожна з цих перерахованих характеристик наявна, тобто по одному балу. Якщо жодної немає, то 0 балів. Якщо у пацієнта проявляється задишкою, то тут лише єдина оціночна шкала – це 2 бали або 0 балів. Тобто 2 бали, тобто відображає наявність на задишки або утрудненого дихання, що посилюється під час фізичного навантаження. Другий параметр – це кількість чинників ризику. Їх всього 5 – це сімейний анамнез ІХС, паління під час обстеження або в анамнезі, дисліпідемія, артеріальна гіпертензія і цукровий діабет. І третій компонент – це, власне кажучи, ми вже і кажемо, це оціночна шкала, ця модель. Можете подивитися, тут беремо і вік, і оцінку симптомів, власне кажучи, і оцінку стать, і чинників ризику. І все це разом прикладаючи, ви можете оцінити, бачите, тут є зелененькі, синенькі, жовтенькі такі квадратики, відповідно, отримати певні відсотки. Далі. Їх отримати, що ви робите далі? Тобто у пацієнтів, яких згідно з цією перетестовою ймовірністю, ви бачите, що менше 5%, то ми їх розцінюємо як дуже низька ймовірність обструктивних ІХС, і в цьому випадку подальше обстеження відтерміновується. Якщо у пацієнтів низька від 5 до 15, то варто розглянути можливість визначення індексу коронарного кальцію для рекласифікації пацієнтів і виявлення більшої кількості осіб з дуже низькою клінічною ймовірністю, щоб в подальшому не зупинитись, проводити додаткове обстеження. У пацієнтів з початковою низькою 5-15% ймовірністю обструктивної ІХС можна розглядати можливість проведення ЕКГ із навантаженням і обстеження, спрямованого на виявлення атеросклеротичного процесу в некоронарних артеріях для також коригування передтестової оцінки. Трансторакальне ехо у стані спокою рекомендована для виміряння фракції викиду лівошлуночка, об'ємів діастолічної функції оцінювання, виявлення регіональних порушень руху стінок, виявлення некоронарних серцевих захворювань, Оцінювання функції правого шлунка та систолічного тиску в легеневій артерії та уточнення стратифікації ризику та призначення лікування. Якщо ми кажемо про МРТ серця, то цей варіант розглядається як альтернатива тоді, коли за результатом ехо ми не можемо однозначно оцінювати пацієнта, відповідно, маємо деякі недіагностичні, неоднозначні результати. Щодо ЕКГ з фізичним навантаженням, воно рекомендує окремо пацієнтам для оцінювання толерантності до фізичного навантаження, симптомів аритмії, реакції тиску та ризику розвитку подій. Також цей метод може розглядати як альтернативу обстеження для підтвердження та виключення ІХС, коли неінвазивні методи візуалізації недоступні. І також ЕКГ з фізичним навантаженням можна розглядати для уточнення стратифікації ризику та лікування. У пацієнтів з низькою ймовірністю обструктивної ІХС, це 5-15%, до тестування можна розглянути можливість до проведення ЕКГ з навантаженням, щоб визначити пацієнтів, яких подальше обстеження можна відкласти. Також підкреслюємо, що ЕКГ з фізичним навантаженням не рекомендовано проводити у пацієнтів з діагностичною метою, з депресією сегмента СТ, менше 1 мікровольт на ЕКГ у спокої, блокаду лівої ніжки пучка Гіса, а також пацієнти, які отримують дигіталіс. Пацієнтів з низькою або помірною протестною ймовірністю не варто виконувати ЕКГ із фізичним навантаженням для виключення ІХС, якщо доступні КТ-коронарографія або функціональна візуалізація. Якщо ми кажемо про моніторування ЕКГ, то воно рекомендує проводити в осіб з болем у грудній клітці та підозрою на аритмію, а також варто розглянути осіб з підозрою на вазоспастичну стенокардію. Крок 3. Це діагностичне тестування для підтвердження діагнозу хронічних коронарних синдрому та визначення ризику майбутніх подій у пацієнта. Воно включає як анатомічну, так і функціональну неінвазивну візуалізацію, а також інвазивні тести, зокрема інвазивну коронарографію. Якщо пацієнт має низьку або помірну ймовірність обструктивної ІХС, то таким пацієнтам рекомендують проведення КТ-коронарографії для діагностики обструктивної ІХС та визначення ризику розвитку МЕЙС. Також КТ-коронарографію варто виконувати осіб з низькою або помірною простатною ймовірністю для уточнення діагнозу, якщо інше неінвазивне обстеження є недостатнім для його встановлення. Стрес-ехокардіографія. Пацієнтам, які мають помірну або високу передтестну ймовірність, стрес-ехо рекомендовано для діагностики ішемії міокарда. Також під час стрес-ехокардіографії, коли не візуалізується два або більше суміжних сегментів міокарда, необхідне застосування комерційно доступних внутрішньовенних ультразвукових контрастних речовин, так званих мікробульбашок, для підвищення точності діагностики. Так, інші методи, за браком часу дуже швидко, ОФЕКТ, ПЕТ, МРТ. Такі методи рекомендовані для проведення пацієнтам з помірною або високою претестовою ймовірністю для діагностики клінічного оцінювання ішемії міокарда та або рубця, оцінювання ризику розвитку МЕЙС та кількісного оцінювання міокардіального кровотоку. Інвазивна коронарографія, коли показано, рекомендовано доступ через променеву артерію, якщо показано, необхідно брати доступ вимірювання коронарного тиску і використовувати для оцінювання функціональної тяжкості помірних стенозів, не пов'язаних з стовбуром лівої коронарної артерії перед реваскуляризацією. Інвазивна коронарографія рекомендована для діагностики обструктивної ІХС в осіб з дуже високою перетесною ймовірністю, вираженими симптомами, стійкими до медикаментозної терапії, стенокардією за низького рівня фізичного навантаження та або високим ризиком розвитку серцево-судинних подій. Функціональне оцінювання тяжкості стенозу епікардіальної артерії також воно рекомендовано проведено під час інвазивної коронарографії для прийняття рішення про васкуляризацію із використанням різних інструментів. Якщо підсумовуючи щодо початкового діагностичного оцінювання осіб з підозрою на хронічний коронарний синдром, рекомендовано брати початкове інвазивне діагностичне обстеження на основі пертесту від клінічної ймовірності обструктивних ІХС, інших характеристик пацієнта, що впливають на виконання неінвазивних тестів, а також на основі місцевого досвіду та доступності дослідження. У симптоматичних пацієнтів, в яких перетестна ймовірність обструктивних ІХС за клінічного оцінювання становить більше 5%, початково діагностичним тестом має бути КТ-коронарографія або неінвазивна функціональна візуалізація ішемії міокарда. Для виключення обструктивної ІХС пацієнтів з низькою або помірною претестною ймовірністю рекомендовано проведення КТ-коронарографії. КТ-коронарографія доцільна також пацієнтів з низькою або помірною претестною ймовірністю, якщо функціональна візуалізація ішемії міокарда є недостатньою для встановлення діагнозу. Інвазивна коронарографія з можливістю проведення інвазивних функціональних досліджень необхідно для підтвердження або виключення діагнозу обструктивних ІХС або ЕНОК в осіб з невизначеним діагнозом при неінвазивному дослідженні. І четвертий крок – це, власне кажучи, лікування, яке складається з чотирьох таких важливих блоків: модифікація способу життя, корекція чинників ризику, фармакотерапії, реваскуляризація міокарда. Тепер дуже швидко. Консультування пацієнта щодо способу життя, щодо імунізації, щодо якості сну, сексуальної активності, психосоціальних аспектів навколишнього середовища, куріння, ожиріння, надмірна маса тіла і різних чинників, такі як гіперліпідемія, цукровий діабет, гіпертензія, дієта, алкоголь, фізична активність є надзвичайно важливим. Рекомендації вказують, що Інформування пацієнтів щодо серцево-судинного ризику, обговорення ризику, переваг лікування має проводитися індивідуалізовано, доцільні мультидисциплінарні поведінкові заходи, щоб досягти пацієнтам краще здорового способу життя, також додатково до належної фармакотерапії. І ми, коли кажемо про фізичну активність, пам'ятаємо рекомендації ті ж, що й були раніше, 150-300 на тиждень помірної інтенсивності або 75-150 високої інтенсивності, щонайменше, менше проводити в положенні сидячи, тобто мало рухомий спосіб життя треба обмежити і активно рухатися. Прихильність дуже важлива, тобто є різні зараз інструменти, і мобільні медичні втручання, і різні поведінкові втручання, фіксовані комбінації, все це також сприяє підвищенню прихильності лікування. Щодо медикаментозного, пам'ятаємо два великі блоки – це антиангінальний, друге – це прогноз модифікувальний. Щодо антиангінальний, поетапний підхід, є препарати першої лінії, бета-блокатори, блокатори кальцієвих каналів і другої лінії. Пам'ятаємо, що ми враховуємо при призначенні антиангінальної терапії і особливості пацієнтів, супутні захворювання, інші призначені ліки, переносимість, патофізіологію стенокардії, місцеву доступність і вартість. Нітрати короткої дії використовуються для негайного полегшення стенокардії. Препаратами початковими для більшості пацієнтів є бета-блокатори або блокатори кальцієвих каналів для контролю ЧСС і симптомів. Якщо симптоми не вдається усунути за допомогою бета-блокаторів БКК, розглядаємо комбінацію бета-блокаторів та дигідропіридину БКК, якщо немає протипоказань. Далі, пам'ятаємо, що івабрадин не рекомендує як засіб додаткової терапії у пацієнтів з хронічним коронарним синдромом фракцією викиду понад 40 та без клінічної картини СН. Комбінації івабрадину та недигідропіридину БКК також не рекомендовано, і нітрати не варто застосовувати разом з інгібітором фосфодіестерази 5 та пацієнтам з гіпертрофічною кардіоміопатією. Другий блок – це прогноз модифікальна, антитромботична терапія пацієнтам з хронічним коронарним синдромом та раніше перенесеним інфарктом міокарда або віддалим ЧКВ, або ацетилсаліцилова кислота, або ж клопідогрель. Бачимо, обидві рекомендації 1А мають. Після КШ рекомендація ацетилсаліцилова 75-100 мг. Так, пацієнтів без перенесення інфаркту міокарда або реваскуляризації, але з ознаками вираженої обструктивної ХС, необхідно застосовувати ацетилсаліцилову також пожиттєво. Так, за браком часу ми це пропускаємо. Також наступний блок дуже важливий – це ліпід-знижувальна.
Ліпід-знижувальна терапія рекомендована пацієнтам з метою зниження рівня холестерину ліпопротеїну низької густини до 1,4 ммоль на літр та на щонайменше 50% зменшення порівняно з початковим рівнем. Застосування високоінтенсивної статинотерапії у найвищій переносимій дозі для досягнення цільового рівня холестерину ліпопротеїну низької густини є доцільним для всіх пацієнтів. Якщо не вдається досягти цільового рівня, комбінуємо з езетимібом. Якщо не досягається, є непереносимість статинів і не досягається на езетимібі, комбінація з бемпедоєвою кислотою. Якщо пацієнти не можуть подвійну комбінацію езетиміб досягти рівня, то потрібно це з інгібітором PCSK9. Також нова рекомендація, що не було раніше, це наші інгібітори натрій-залежного контранспорту глюкози другого типу або агоніст рецепторів глюкагоноподібного пептиду 1. Вони вже вийшли і в рекомендації з хронічним коронарним синдромом, і показують пацієнт з діабетом та хронічним коронарним синдромом, таким пацієнтам рекомендовані як інгібітор натрій-залежного контранспорту глюкози другого типу, так і агоністи рецепторів глюкагоноподібного пептиду 1, оскільки вони мають доведений позитивний вплив на серцево-судинну систему і зменшують ймовірність серцево-судинних подій незалежно від вхідного або цільового рівня глікованого гемоглобіну та супутнього застосування цукрознижувальних препаратів. Також покажу, що семаглютид варто розглядати навіть у пацієнтів, у яких немає діабету, але є хронічний коронарний синдром, але вони мають надмірну масу тіла або ожиріння, тобто в них ІМТ понад 27 для зниження серцево-судинних смертності, інфаркту міокарда або інсульту. Щодо іншої фармакотерапії, пацієнтам інгібітора АПФ або БРА, якщо є гіпертензія, діабет, серцева недостатність. Також нова рекомендація, протизапальна терапія пацієнтам з хронічним коронарним синдромом та атеросклеротичний ХС варто давати низькі дози колхіцину для зменшення ризику інфаркту міокарда, інсульту та необхідності реваскуляризації. Ну і останній блок – це реваскуляризація. Пам'ятаємо, що пацієнт треба надати повну інформацію, переваги, ризики, терапевтичні наслідки, альтернативи. Приймається рішення, якщо там є однаковий покази до АКШ і ЧКВ мультидисциплінарною кардіокомандою. Так, і переходимо поступово через брак часу до деяких останніх слайдів щодо особливостей. Якщо це пацієнти старшого віку, особлива увага приділяється побічним ефектам препаратів, можливим непереносимості, міжмедикаментозній взаємодії, передозуванню та процедурним ускладненням. Також рішення щодо діагностики реваскуляризації пацієнтів як літніх, так і молодих має прийматися на основі симптомів ступеня ішемії, слабкості, очікуваного тривалості життя, супутніх захворювань та вподобань пацієнтів. І що жінкам, що чоловікам рекомендую однакова так звана профілактична терапія серцево-судинних захворювань згідно із настановами.
Так, скринінг у безсимптомних пацієнтів, що для виявлення осіб з високим ризиком та прийняття рішень щодо лікування рекомендую проводити опортуністичний скринінг на наявність чинників серцево-судинного ризику та оцінювання ймовірності майбутніх серцево-судинних подій за допомогою шкал, ну, наприклад, SCORE2 або SCORE2-OP для старших людей, з наявності результатів попередніх КТ грудної клітки, які свідчать про кальциноз коронарних артерій, варто розглядати можливість використання цих даних для поліпшення стратифікації ризику та визначення напрям корекції чинників ризику, що модифікуються. Ультразвукове обстеження сонних артерій може розглядатися як альтернатива для оцінювання індексу коронарної кальцію, недоступне або недоцільне для виявлення атеросклеротичних захворювань та поліпшення стратифікації ризику відповідно до порогових значень для прийняття рішень про лікування. Так, і переходимо до висновків, що сучасна концепція хронічних коронарних синдромів охоплює структурні та функціональні порушення як у макро, так і мікросудинному відділах коронарної системи, що можуть привести до транзиторної ішемії міокарда. Клінічні прояви хронічних коронарних синдромів не завжди є специфічними для механізму, що спричиняє ішемію міокарда. Для передтестового оцінювання ймовірності обструктивної ХС запропоновано нову модель, яка включає такі чинники ризику, як стать, вік, симптоми та кількість чинників ризику. Діагностичне тестування першої лінії про хронічний коронарний синдром повинно проводитися за допомогою методів неінвазивної анатомічної або функціональної візуалізації, модифікація способу життя, корекція чинників ризику поєднані з фармакотерапією, що включає як і прогноз модифікування, так і антиангінальну, є наріжним каменем лікування хронічних коронарних синдромів, і спільне сприйняття рішень, засноване на пацієнтоорієнтованому підході, має першочергове значення. Навчання пацієнтів є ключем до покращення контролю чинників ризику в довгостроковій перспективі. Дякую вам за увагу.